Усім заюшечкам привіт! І ви на каналі Різдвяний кролик. Це у нас друга частина по паперовим сюрпризикам. Во, дивіться, у мене їх просто повно. І зараз будемо розпаковувати. У нас з'явилася отака от колекція. Ну, картинок. Я не знаю, давайте оцю. Не знаю. Оця от е, колекція телефонів у нас вже закінчується. Так, бо тому що дуже мало. Одна у нас помадка, на жаль, тільки не одна. Так, тепер вибираємо подаруночок. Ну, якщо у нас... Угу. Ну, давайте тоді рожевий. І один пластир. Так. Давайте почнемо з телефонів. О, о. Надіюсь, я там не порвала стікер. А ні, вроді, не порвала. Фух, все, з ним все ок. Ось такі от. І ми сьогодні закінчили цю колекцію. Наступне у нас будуть пластири. Опа. І у нас тут такий от красивий синенький. Ось. Так, тепер у нас будуть помадки, тобто бальзамчики. Я не знаю, як тут так розрізати. Ну, от, не знаю, як отут.
Ой, трошечки порвалося. Я ніяк не можу то відкрити. О, во, все, нарешті. Фух, це було тяжко. Давайте ще отут трошечки ножиком. Фух, готово. Ось така от у нас помадка. Зелененька. Тепер беремо оцей от пакетик. Він у мене трошечки кривенький, можна так сказати. Ось. І у нас попався тут четвертий у нас номер. Значить, ось тут. Так, тут я не пробила. Тут теж. Все. Останнє у нас кулечки. Опа. О, о. Ось така от кулька. Блін, тут немає номера. Так що давайте я приклею от сюди. Все. Якось отак от. Всім дуже дякую за перегляд. Ви були на каналі Різдвяний Кролик, а я не прощаюсь.